Ну а далі Нікіта Крилов. Приклад того, як фізичну силу можна здобути, а внутрішній хребет – ні. Він перша рука України в UFC, яка подалась на Московію.
Я віддавав перевагу виступати без прапора, але зараз я радий і з гордістю представляти Росію.
Є така особлива порода людей. Вони все життя мріють про велику страну, але чомусь не поспішають її будувати.
Ну, це чиста огида.
Він народився на Луганщині, у містечку, яке нині має назву Хрустальний. Родина у Нікітки спортивна, батько самбіст, мати легкоатлетка. Тож хлопчик розвивався фізично з самого дитинства. Вже у 16 років став чемпіоном Європи з карате кіокушинкай.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Україну Крилов особливо не любив. Не так дивляться, не так розмовляють, не той прапор. І взагалі, навіщо цей гімн на змаганнях, коли в душі служу отечеству?
Мабуть, це приємно, що в мене вірить ще хтось, окрім мене і моєї команди, але це не так значимо.
З часом рідне місто для Нікітки стало замалим, тож після закінчення школи він переїхав у Луганськ і на кілька років взагалі забув про великий спорт.
Шок! Сенсація!
Майбутній чемпіон з геополітичних стрибків трохи відійшов від ударів у голову і пішов набивати шишки в інших сферах. Він вчився на юриста, а паралельно працював шахтарем і вчителем фізкультури.
Даже моя бабушка об этом знает.
Навіть моя бабуся про це знає, і це цікаво, тому що їй 80 років в цьому році.
<laughs> Это интересно, потому что ей 80 лет в этом году, слава богу, она в полном здравии находится.
Дякувати Богу, вона знаходиться в повному здоров'ї.
Пізніше Крилов відновив тренування, познайомився із потрібним менеджером та переїхав у Макіївку, а на всіх змаганнях почав гордо казати, що він з Донецька.
Те, що тривалий час прапора не було, було пов'язано швидше за все з тим, що основним місцем мого проживання був Донецьк. А як ми знаємо, на політичній арені багато дискусій на цю тему, і не всіма визнана його приналежність.
Тоді, коли каратисту вже здавалося, що його доля – це суто клітка UFC, Росія прийшла сама. На танках, з прапорами, з освобожденням, в Криму, у Донецьку і на його рідній Луганщині. Добрий день! І тут починається найцікавіше. Нікітка відкрито підтримав створення так званих ДНР та ЛНР, бігав з триколорами та розповідав, які українці фашисти.
Так, це діти Божі, які потребують покаяння.
Але коли на Донбасі розгорнулась антитерористична операція, так звана «руська весна» пішла не за сценарієм московитів. Крилов раптом розхвилювався. Настільки, що замість стати на захист нового проксіутворення на Донбасі, чомусь узяв квиток до Києва.
Ну, как бы это были непростые 2 года, моя карьера была под вопросом.
Ну, як би це були непрості 2 роки, моя кар'єра була під питанням.
Судячи з усього, змішані єдиноборства погано поєднувалися із окопами і страхом загриміти під артобстріл. Тож Нікітка залишився в тилу, глибокому, там, де не стріляють і де захищає Україна.
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Українська толерантність часом б'є всі рекорди, бо рускомірний Крилов спокійно тренувався в Києві у формі з російським прапором, наче це не столиця країна, що воює, а фанзона якогось турніру у Москві.
Їдьте в Росію, якщо вам там подобається.
Як представник України Крилов виступав аж до лютого 2022 року, і ніщо йому не заважало. Але після початку повномасштабки одразу перейшов у так званий нейтральний статус, став виходити в октагон без будь-якої символіки взагалі.
Я ж залишаюсь топовим бійцем, і організація не може ставити мене з ким завгодно.
Далі більше. В одному з поєдинків публіка помітила на тілі Нікітки нове тату на грудях, символ одного з підрозділів російської армії.
Вибачте, ви не патріот України.
Крилов давно і впевнено визначився з новою батьківщиною. Живе в Кисловодську, а вже навесні 2025 року заявив, що виступатиме під триколором.
Результат був швидше передбачуваним, ніж неочікуваним для мене.
У липні 2025-го в октагоні зустрілись два цікавих бійця. Крилов – українець, який перевзувся в росіянина, та росіянин, який виступає за Узбекистан. Вгадайте, хто переміг? У нокаут відправився саме Нікітка ще на початку першого раунду, і триколор не допоміг. Нікіта Крилов отримав російський паспорт. Втім, не одразу. Перша спроба вийшла як у дешевій комедії. Замість урочистого вручення – коротке затримання через проблеми з документами.
Я хочу всім нашим глядачам сказати, що це не просто успіх, це феноменальний успіх.
Тепер у нього є квиток у світ руского міра. Не до кінця лише зрозуміло, чому він не залишив документ так званої ЛНР. Він же так туди прагнув.
Я не хочу. Ну я не хочу.
Крилов є у базі «Миротворця», і офіційно не було повідомлення, що він позбавився українського паспорту. Тому теоретично тут його можуть засудити, якщо буде доведена державна зрада або колабораційна діяльність. Не дякуйте.
Били Женю?
Спаси вас, Господи Боже.